Ось такий маленький врожай поки що. 27 липня. З одного кущика.
Полуничка. Це у нас Сан Андреас. Багато, багато. Або я не вмію її укоріняти, або щось пішло не так. Багато не укорінилося. Це Альбіон. Цю я останню садила, та була попередня, то вона трошки підсохла. І це все Альбіон. Так, амбріла чуть-чуть її. В стаканчиках взагалі замечательно себе почуває. Сімон, що ти хо? Там щось є твоє? Вона його просто бачить. Забрали трахею, бо охраняє. І побачила, де вона. Унюхала. Віддай. Давай мені. Ти що, нападаєш? Свиня мала. Хризантеми з горщиків буду пересаджувати у ґрунт. Звільнилася грядка з-під часнику та цибулі. Буде тепер там місце під хризантеми. Хризантеми пересаджені. Тут 15 штучок, всі різні кольори. В горщиках погано вони росли, вони погано розвиваються. Сподіваюся, що в ґрунті буде набагато краще. Так, тут десь моя кукурузка. Що моя кукурузка і в ній хризантеми. Мало того, що кукуруза затіняє, ще й бур'ян поріс. Ну, кукурузку зберемо, я її позрізаю, і буде хризантемам щастя.
Ну, такі непогано розвинені. Тут хризантеми, які були посаджені в часнику. Тож мені подобаються, кущики непогані наросли. Тут спочатку не дуже, а ось далі прям гарнюсінькі. Так, до речі, щодо часнику та цибульки, на місці яких зараз ростуть хризантеми. Ось він зберігається на горищі, непоганий. Це мама посортувала. Тут такий. І тут теж такий ще. Який треба використати в першу чергу, це в коробочках. Там щось буде на посадку. От цибуля. Цибуля, звісно, паскудна. Це, мабуть, найбільший екземпляр. І так, яку садили, таку й зібрали. Будемо на зиму її сіяти. Салатна. Це мені з Польщі привезли, пригостили такою цибулькою, і вона майже не виросла. Пополола в квітнику між троянд. Так, і посадила тут теж 5 хризантем. Це мультики. Так, це у мене бордюрна, це корейка, а там одноголова. Але чи буде толк, хто його знає. Так, і під парканом понаводила порядки. Теж повидьоргувала. Привіт! Повидьоргувала бур'ян. Так. Така гортензія. Так, тут в куточку в бур'янці зацвіли у нас майори, декоративні соняшники. Також з надвору. У мене тут теж трішки хризантем посаджених. Так, такі майорчики. Бузок.
Відцвітає. Моя полуничка вся в бур'яні, де по коліно, де по пояс. 2 дні зрізала вуса, укорінювала. Ну, як і у всіх, бур'янів хватає. Картопля жовтіє, лягає, багато хто вже повикопував. Ми, мабуть, будемо чекати кінця серпня. Як завжди ми її копаємо, так і будемо копати. Квасоля полягала. Квасоля полягла після дощу. Огірки вибираємо, в принципі, їх хватає достатньо, але вже вони відходять. Жовтіють, сохнуть від спеки. Зараз буду бурячки вибирати собі додому на борщик. Ось такі ось наросли, гарненькі. Буду проріджувати грядку. Такий непоганий. Непоганий бурячок. Штучки 3. Це ще можна взяти. Так, все. Мабуть, досить. На борщик хватить. Так, хризантемки на цьому городі. Такі кущики, оце ще гарнюня. Треба буде ще начеренкувати хризантем. Так, тиждень назад у нас був знову дощ, і знову затопило города. Ще не просох за тиждень, хоча спека стоїть, дай Бог, що все мокре. Два кущі огірків пропало, бо затопило їх. Ну, а так, цибулю треба оцю ще викопати, бо її трохи поганувато. Теж заберу з собою додому.
До речі, непогані екземпляри ось трапляються. Це з розсади ця цибулька. Ну, ця хай стоїть. Викопати. Так, ну, помідорки без змін. Трошки вкриті, трошки не вкриті. Тут підростаюча морквочка. Ми пізніше садили, та бурячок. Трошки пов'язалось кавунчиків, ну, зовсім мало. Це так, щоб город не гуляв. Чи місце. Ось динька. Так, теж все в бур'яні. Якось так. Поки сходила на город, коханий понаводив порядки в квітнику. Так, вспіла вже висадити 5, боже, айстр. Тільки 5 штучок, того що садила дві упаковки, це все, що зійшло. Так, є у мене така ось прелість. Надо її десь приткнути. Так, пристроїла папоротник під деревом. Тут така полутінь. Там далі хости в бур'янці. Хай росте. Прийшла перевірити. Інспекція. Тут під виноградом поставила я свої череночки на укорінення. Ну, не череночки, а вусики.